Персіан втік до Джованні. <laughs> Пам'ятаєте аніме Покемон, де М'яут хотів, здається, еволюціонувати в Персіана, чи, здається, зайняти місце свого Персіана, що буде поруч з Джованні? Ну, мені покемон Персіан дуже подобається, гарненький такий, а я котів люблю. Я б і сама такого котика вдома тримала. Що у нас там? Команда Р на службі зла. Може, хоча б Снорлакс? Ого. Я хотіла сказати, може, хоча б у агента буде той довбаний покемон Фея. Хоча б один. Що, не хочеш ловитись? Ну, я тебе розумію, ти ходиш на свободі, жереш коріння з землею в переміжку, а тут тебе в маленьку круглу в'язницю хочуть помістити, приваблюючи ананасами. Я тебе, в принципі, розумію. Оп, Лугія, молодець. Хотіла сказати, що в Лугії легка рука на ловлю покемонів, але судячи зі всього, як вона підкидає назад кульку, в неї легка голова на це все діло. Та й взагалі у всіх покемонів, які назад кульку підкидають, вони це роблять з головою, тому <laughs> у них усіх легка голова на таку справу. Так. Гроуліт мені потрібен на цукерки. Він такий собі. О, Старю! Шикарно, підеш на зоряний пил зараз. Спіймалася Старю. Так, і фей я й досі не бачу. Мені що, доведеться видалити ті завдання? Хоча я не хочу видаляти. О, що це таке? Е, гастродон. Гастроном? Що продаєш? Ковбасу, оселедець. Що продаєш? Чуть-чуть підвисло, не знаю чого, але окей.
Такий собі. Так, нічого цікавого. О, от про це я й говорила, про цього чмиха зеленого. Ну, злазь давай. У, Лапрас! Нічого собі. Цікаво. Оп. Тільки не тікай, добре? Я не хочу, щоб ти тікав. У мене, здається, один топовий Лапрас є, мені потрібно його прокачати. От Лапрас, він покемон з першого покоління, і коли Pokemon Go вийшла, це також була неймовірна розкіш на рівні зі Снорлаксом. Так, Лапрас такий собі, але підійде для цукерок. Так, фей не бачу. Коли ж хоча б одна з'явиться, ага. Тільки Ральц з'явився і все. І то мені <laughs> не підійшов він, аби добити хоча б один квест. А, Трапінч. Дайте погляну, чи не сяючий. Не сяючий, ну то значить не буду я його ловити. Так, ну це... О, Попліо, давай. Один, два, три. Так. Комусь взагалі вдавалося оцих Гігантамакс покемонів зарейдити успішно? Ну, це тоді, коли в них там дуже високий показник Combat Power, він занадто сильний, і гравці навіть в групах на Фейсбуці, я дивилася, скаржаться, що його практично нереально завалити навіть з групою у двадцять чоловік. Когось взагалі вдавалося його е, спійм... завалити, а потім спіймати? Напишіть коментарі, мені буде цікаво дізнатися. Тому що я коли от е, на івенті Go Wild Area приєдналася до інших гравців, і просто в мене немає нормальних гігантамакс покемонів, і він мені м- покемона Кріогонал тупо зніс з одного удару. Тому я зрозуміла, що толку з того не буде, я просто вийшла з цієї битви, і я побачила, що битва просувається навіть повільніше, ніж звичайні е, оці мегарейди, які відбуваються на аренах. Так, тут у нас сваблу, давайте спробую. Оп. Так. Добре, спіймався. Так. Ну що, фея, не заспавнишся для мене? О, Оманайт. Чи о, Оманите? <laughs> Ай, Оманете образився і втік. Так, а ти у нас якого типу будеш? Е, літаючий псих? А це у нас тут що? Рофлет. Чи рафлет? Ну, давайте я його спіймаю, тому що покемон рідкісний. І топового в мене немає ще поки. Такий собі. Так. Чого? Нічого. А, свинянтик, а ти що тут робиш? Ех, мабуть, щось, що з ними пов'язане там стоїть. О, нарешті. Нарешті хоч одна фея. Друга, точніше, тому що одного ральця я зловила, рольця. І ось Меріл. Нарешті можна взяти хоча б один нормальний квест. Після Гатена, хай Бог милує. Я думала, що хоча б буде якийсь покемон фея вдобавок до того, що одного завдання, яке в мене там висить. А це просто псих. Окей.
Гатена, блін. Так, окей. Ну що ж, крутим далі. П'ять найскидків. Ну, це я зроблю швиденько. Так. Качка. В грі Rush Master Legend, в яку я вже не заходила більше місяця, додали оцього Псідака чи Псайдака, чи як там його, і там, схоже, він улюблений покемон-розробника, тому що він там ого-го який сильний. Без еволюції в Голдака. Так, позбираємо цих мавп. Ой-ой. Ну, добре, що є Лугія і її міцна голова. Таке собі. Ну, давайте ще цього спробую спіймати. Оп. Я сподіваюся, що мені хоча б за той квест щось нормальне в нагороду випаде. Таке собі щось. Ага, я вже далеко. Ну, окей. Це не так страшно, як може здатися. Так. Так. О, тут у нас Маркроу. Ну, давайте я спробую для квеста ці найскидочки зробити. Так, Маркроу спійманий. І він такий собі, якщо чесно. Так, Болтой. Здається, у мене є топовий Болтой. Щось таке собі, так? Я все ще покемонів фей не бачу. Хоча мені ще трохи потрібно спіймати.
Так, Діглет. Ну, я його з аніме пам'ятаю, я не так давно переглядала аніме, аби освіжити пам'ять. І він там так смішно Діглет, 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 Діглет. Там, де саме серія з цими діглетами була. Вони так Діглет, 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 Діглет. Скакали <laughs> там з землі. Так. Так, мені кітки на грейд потрібно зробити. Я щось про це забула. Хотіла одразу швиранути, але потім згадала, що... Так, я маск. Так, чудово, ще один квест виконали. Зараз подивимося, що там у нас буде. Сподіваюсь, щось нормальне буде, хоча б сяюче. Ух ти, Мавайл, супер. Він, здається, фея. О, excellent. Ще краще. Супер. Плюс ще один покемон до квесту на ловлю покемонів фей. Так, і... О, Файду! Чудово! Прекрасно, мені ж залишилося ще одного спіймати, і все, і я застріляю цей квест. Але, мабуть, він вирішив, ну, все, з тебе вистачить. Так, ну, Кабуто. Такий собі покемон, але... Може підійде, а може й ні. Так, так, так. Не підходить. Так, що там у нас? А, там нічого нема, мені здалося, що там. Так, відправити... Ні, не хочу я цей квест. Що таке? Давай розкручуйся. Ой. <laughs> Це мені буде важко зробити, тому що в мене не так багато зоряного пилу на це завдання, але я хоча б можу спробувати. Так, дайте мені ще одного покемона фею, хай ну я цей квест вже доб'ю до кінця. Мені щось там дадуть за нього. Цікавеньке, мабуть.